Що трапилось у Кропивницькому? Громадська організація «Наша Рада» зареєструвала електронну петицію з вимогою скасувати дозвіл для будівництва зупинки з допоміжною спорудою на вулиці Преображенській. Спочатку це мало бути укриття, а тепер ще додаткова споруда. Активісти підозрюють, що це для торгівлі. У Кропивницькому призупинили фінансування лікування інсультів для обласної клінічної травматологічної лікарні. Її релокували у дві тисячі двадцять другому році, підпорядковується вона Донецькій обласній раді. Директор медзакладу сказав, що порушення не критичні і вони працюють над відновленням фінансування. Міська рада може переплатити за ремонт наукового ліцею понад півмільйона. Ремонтні роботи планують віддати підприємству ер бе ка «Купол». Подивимося, що буде далі. У Кропивницькому сорок ветеранів та сім'ї полеглих отримали грошові сертифікати на житло. Сертифікати видано на загальну суму понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень з державного бюджету. Оазис для культури та спорту на Ковалівському пляжі ще не почали облаштовувати. Як пояснили у міській раді, проєкт опрацьовує юридична служба, оскільки в неї виникли питання до механізмів реалізації. А ще у нас для вас супер новина. Наше видання шукає стажера або стажерку до себе в команду. Якщо цікаво, чекаємо твою заявку у нас на пошті. А читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.